Оце так називається. Тьотя сьогодні поїхала в село, ми передали нею маленьку передачу батькам, а батьки склали нам передачу і назад на місто другу передачу від себе це передали. От таке. Коротше, що мама з татом запланували нам з братом. Дивимось, такі калачики пожарила, клубніка заморожена, дві баночки сметани домашньої, домашній хліб. Що-що, а з хлібом купленим вообще не зрівняєш. Тим більше, якщо це тато, можна сказати, посіяв пшеницю домашню, все змолотив, на муку здер, зробив, а мама спекла. Домашній хліб батьків саме краще. Так, ще передали батьки таких дві курячих, чи що, я не знаю, поняли, ці стегна, чотири штуки аж. І передали ще три коробочки яєць. Тато, мамо, дякуємо вам. Саме головне, цінуйте, поважайте і любіть. Оце, знаєте, оце, мені кажеться, саме краще, щоб так було. Сім'я, родина, діти, батьки, щоб не сварилися і щоб, знаєте, оце була така підтримка, один одному допомагати. Не так, що батьки дітям допомагають, а діти нічого, або діти допомагають батьки, а батькам нічого. Ну як, ну, знаєте, це як вже життя складеться, як це життя складеться. Але як, ми потрошки, знаєте, трохи ми батькам допомагаємо, трохи нам батьки допомагають. Отаке, одне одному допомагаємо, це саме більше. Цінуйте, любіть, поважайте. Отаке.